У Києві відкрили традиційне різдвяне селище. Цього року його доля була непростою. Спочатку через мітинги у центрі столиці ярмарок відклали, потім перемістили з Хрещатика до оперного театру. Наші кореспонденти вже теж відчули дух Різдва.
Селище відкрили на День Миколая. Сам святий теж тут як тут зустрічає гостей. Кожен отримує не тільки привітання, але й передбачення, адже за звичаями на Миколая завжди ворожать.
Ми вам побажання можемо надати.
Серед прогнозів лише позитивні, у кожному своя мудрість. Від Миколая іншого не почути. Він з дитинства всіх навчає бути щирими і застерігає від хитрощів.
Не може бути так, що я щось зробив, а ти мені дай. Це неправильно. Людина мусить робити для людей, щоб було добро.
Поруч з духовним радощі земні на козацький лад. Запорожці свято Миколая поважали і відзначали молодецькими розвагами. От і зараз разом з гостями демонструють вправність. До козацьких забав долучають і малечу. Під бадьорі вигуки дорослих діти картоплю все ж таки порубали, щоправда, у свій оригінальний спосіб. Чоловіки, як справжні козаки, з шаблею вправніші. А от коли настав час дарунків, діти у перших рядах. Кожен знає на зубок, як сподобатися Миколаю.
Слухати тата, слухати маму.
Але сам святий трохи засмучений, його постійно плутають з Дідом Морозом.
Они одинаковые, потому что они двое дарят подарки.
Тільки одиниці знаходять бодай якусь різницю.
Миколай ложить під подушку подарунки, а Дід Мороз під ялинку.
Смаколики, розваги, гірлянди – тут є все, от тільки людей небагато. Але організатори сподіваються, з вихідними побільшає. А поки що тренуються святкувати у теплій компанії Різдво.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Світлана Чернецька, Олександра Казакова, Андрій Кузнєцов. Новини, телеканал «Інтер».